Ось вечірній Київ, наш офіс. Понеділок, вечір. Ви знаєте, ми звикли говорити понеділок день важкий. В країні війна, тож кожен день понеділок. Зараз звикли до того, що кожен такий день і кожен такий день і вечір. І сьогодні дванадцятий. Дванадцятий вечір нашої боротьби, нашого захисту. Ми всі на місцях, всі працюємо, кожен там, де повинен. Я у Києві, моя команда зі мною. Тероборона на місцях, військові на позиціях, наші герої, лікарі, рятувальники, транспортники, дипломати, журналісти. Усі. Усі ми воюємо. Усі ми робимо внесок у нашу перемогу, яка обов'язково буде силою зброї та силою нашої армії, силою слова і нашої дипломатії, і силою духа, яку мають і перша, і друга, і кожен з нас. Погляньте сьогодні на нашу країну. Чаплинка, Мелітополь, Токмак, Новотроїцький, Херсон, Старобільськ. Всюди люди захищали себе, хоч у них і немає там зброї. Але це наші люди, і тому зброя у них є. У них є хоробрість, гідність, а отже і здатність вийти і сказати: я тут, це моє, і я не віддам це своє місто, свою громаду, свою Україну. Кожен українець, кожна українка, які вчора, сьогодні і завтра протестуватимуть проти окупантів, герої. Ми кричимо на окупантів разом з вами. Ми стоїмо на площах і на вулицях разом з вами. Ми не боїмося разом з вами, коли окупанти відкривають вогонь та намагаються всіх розігнати. Ви не відступаєте. Ми не відступаємо. А той, хто повторював «ми один народ», точно не розраховував на таку потужну реакцію. На півдні нашої країни розгорнувся такий національний рух, такий потужний прояв українськості, який там, на вулицях і на площах ми ніколи ще не бачили, і який для Росії як страшний сон. Вони забули, що ми не боїмося автозаків і кийків, не боїмося танків, не боїмося кулеметів, коли на нашому боці головне – правда, як зараз. Маріуполь і Харків, Чернігів і Суми, Одеса і Київ, Миколаїв, Житомир і Коростень, Овруч і багато інших міст. Ми знаємо ненависть, яку ворог приніс з обстрілами і бомбами у наші прекрасні міста, не залишиться там.
Не буде жодного сліду від неї. Ненависть – це не про нас, тому від ворога не буде жодного сліду. Ми усе відбудуємо. Ми зробимо наші міста, які окупант руйнував, кращими, ніж будь-яке місто в Росії, Енергодар, Чорнобиль та інші прекрасні місця, де варвари просто не розуміють, що вони хочуть захопити, що вони хочуть контролювати. Ваша робота, сумлінна робота на критичних об'єктах – це справжній подвиг, і ми його бачимо. Ми за нього щиро вдячні. Українська армія триває позиції. Молодці. Наносить противнику надзвичайно болісних втрат, захищає, контратакує. Якщо треба, може помститись. Обов'язково за кожне зло, за кожну ракету і бомбу, за кожен зруйнований цивільний об'єкт. Сьогодні в Макарові на Київщині вони обстріляли хлібзавод. Для чого? Старий хлібзавод. Вдумайтесь. Стріляти в хлібзавод. Ким треба бути, щоб таке робити? А щоб зруйнувати ще одну церкву в Житомирській області. Церкву Різдва Пресвятої Богородиці, побудовану у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Це не люди. Була домовленість про гуманітарні коридори. Чи спрацювала вона? Замість неї спрацювали російські танки, російські гради, російські міни. Вони навіть замінували дорогу, яка, яку погоджували для підвезення продуктів і ліків для людей, для дітей у Маріуполь. Вони знищують навіть автобуси, які мають вивозити людей. Але при цьому вони роблять так, щоб відкрився невеличкий коридор на окуповану територію, на кілька десятків людей. Не так у Росію, як до пропагандистів, прямо до них, на телекамери. Мовляв, ось хто рятує, ось вони. Просто цинізм, просто пропаганда, нічого більше. Жодного гуманітарного сенсу. Сьогодні відбувся вже третій раунд переговорів в Білорусі. Хотілося б сказати третій і фінальний, але ми реалісти, тому ми будемо говорити, будемо наполягати на переговорах, поки не знайдемо спосіб сказати нашому народу, ось як ми прийдемо до миру. Саме до миру. Маємо усвідомлювати, що кожен день боротьби, кожен день спротиву створюють для нас кращі умови, сильну позицію, щоб гарантувати наше майбутнє. У мирі, знов-таки, у мирі. Після цієї війни, окрім загиблих людей і зруйнованих міст, війна залишає знищеними і прагнення, які колись здавались надважливими, а зараз вже і не згадуєш про них.
Майже три роки тому щойно відбулись вибори. Ми зайшли в цю будівлю, в цей офіс і одразу почали планувати переїзд. Я це прекрасно пам'ятаю. Я мріяв переїхати з Банкової разом з урядом і парламентом, щоб розвантажити центр Києва і загалом переїхати у сучасний прозорий офіс, як і належить прогресивній, демократичній європейській країні. Тепер я скажу одне. Я залишаюсь тут, залишаюсь у Києві, на Банковій, не ховаючись і нікого не боюсь, стільки, скільки потрібно, щоб перемогти у цій нашій вітчизняній війні. Сьогодні я підписав указ про відзначення державними нагородами України дев'яноста шести українських героїв, наших військових, серед яких нагороджується орденом Богдана Хмельницького другого ступеню майор Сак Олександр Олександрович, командир механізованого батальйону, який вступив у бій з батальйонною тактичною групою ворога і переміг завдяки раціональному підходу до ведення бою і нестандартній тактиці. Капітан Селівакін Ростислав Олександрович, командир механізованого батальйону, який успішно боровся з переважаючими силами противника, звільняючи українські міста і села на Сумщині. Нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеню лейтенант Лозовий Ігор Сергійович, діючий у складі групи, зупинив колону ворожої техніки у кількості близько ста п'ятдесяти одиниць, яка рухалась у напрямку траси Житомир-Київ. Знищено. Лейтенант Потуремець Віталій Вікторович у бою проявив зразкову мужність та холоднокровність, знищуючи колону техніки противника поблизу міста Київ. Був поранений. Нагороджується орденом за мужність третього ступеню майстер-сержант, командир автомобільного взводу Барилюк Валентин Вікторович. Завдяки його хоробрим діям і особистій рішучості танковий підрозділ вчасно отримав пальне і вийшов з оточення дорогою, знищуючи ворога. Всі дев'яносто шість наших героїв, як ці п'ятеро. Наша вдячність всім військовим. Наша вдячність Збройним силам України. Наша вдячність безмежна. Слава Україні!